Гендальфе, Гендальфе! Я знайшов кільце. Треба терміново віднести його до Ородруїна та втопити у лаві.
Фродо, ти бовдур!
Чому це?
Бо це Star Wars зовнішнє кільце. А ми з тобою в образах з Володаря Перснів. Що скажуть наші підписники в коментарях?
Ну, типу, неочікувано, там лайк за оригінальність. Тим паче в образі джедаїв ми вже були, а випуск можете глянути ось тут.
Тільки це кільце ми топити в лаві не будемо. Тільки знищимо гарну гру.
То може давай пограємо?
Пішли.
Так, у першу дію я лечу до тебе на терен. Потім, за допомогою карти з ринку Халтурка, я викликаю тебе на турнір із Сабак. Ти одразу втрачаєш п'ять тисяч кредитів. А тепер я беру сорокову карту, розігрую пункти один та три, перемагаю, отримую одну славу та десять тисяч кредитів. А потім я за допомогою додаткової властивості свого персонажа нападаю на тебе. Роблю три постріли. Хе-хе, наношу тобі чотири влучання, ти у нулях, я перемагаю. Хід завершено.
Ти не пройдеш!
Олеже, ти коли Гендальф, то верзеш одне й те саме. Навчись програвати, чувак. Все, я пішов робити випуск. Всім привіт! Мене звати не Сашко Соло, не Саня Скайвокер і навіть не Олександр Вейдер. А я все той же Саша на каналі Компашка. Каналі, який досягає найвіддаленіших кутків Всесвіту і знаходить там настільні ігри. А паливом для наших польотів будуть ваші вподобайки та підписка. Отож ми почали випуск з персонажів Всесвіту, створеного Джоном Рональдом Роуелом Толкіном. Важко переоцінити вплив Середзем'я на світову культуру та кінематограф. І здається, що дуже важко зрівнятися з такою величчю та фундаментальним явищем, як його Всесвіт. Але Джорджу Лукасу це вдалося. Однак для того, щоб створити Всесвіт Зоряних війн, йому довелось відправитись до далекої-далекої галактики, десь у надра людської уяви та мрій. Ах. З давніх давен людство дивилось на зірки, орієнтувалось по ним, передбачало долю, складало гороскопи та давало назви сузір'ям, та думками прагнуло до них. І навіть коли ми спромоглися полетіти в космос, то зробили лише маленький крок від нашої рідної планети. А от людська фантазія не обмежена ані гравітацією, ані типом ракети. І саме це колись і прийшло на думку Лукасу. Навіщо чекати відкриттів, якщо можна придумати свій власний всесвіт? У якому тепер є дев'ять основних фільмів, два проміжних, із десяток спін-офф та анімаційних серіалів, безліч книжок, коміксів та, звісно ж, ігор, серед яких нещодавно з'явилася Даша <laughs> «Зовнішнє кільце».
Гра розгортається у часи між першою та другою трилогіями на території крайнього куточка зоряної галактики, саме зовнішнім кільцем, у якому розкидані відокремлені суворі прикордонні планети з правлячими політичними організаціями, як Республіка, Синдикат, Хати та Імперія. Гра пропонує зануритись у світ з точки зору галактичного бандита, контрабандиста та авантюриста, таких як Хан Соло, Боба Фетт, Лендо Калрісіан, Джин Ерсо та багато інших бунтарів. У цій грі від вас не вимагають вразити галактичного лиходія, рятувати всесвіт чи подолати політичний устрій узурпатора. Ви маєте стати легендою галактики. Саме це і є мета гри. Треба досягнути десяти очок слави у цьому космічному регіоні. Для цього вам знадобиться доставляти вантажі та контрабанду, полювати за головами, знищувати кораблі галактичних патрулів всіх галактичних фракцій. Ну і, звісно ж, проходити квести, яких у грі ну дуже багато. За це все будете отримувати прибутки та очки слави. Трохи про дизайн. Скажу так, Star Wars на Star Wars та Star Wars'ом поганяє. Тому якщо ти не фанат Всесвіту, звісно ж, ти можеш пограти і все буде ок. Але повномасштабного задоволення від настолки можна отримати тільки при повному зануренні. Тому, як приклад, зараз тут з'явиться Даша.
Всім привіт! Я Даша. Тяжка жіноча доля спіткала мене бути поневоленою тут на каналі настільних ігор у якості експерта-новачка. Тому давайте зробимо це швидко та відірвемо скотч знання із цієї теми. Став лайк за оригінальну аналогію. Отож, «Зоряні війни». Я ніколи не була фанаткою цих фантастичних фільмів. Я знала тільки, що Дарт Вейдер – це той чувак із Стартреку. Оу, оу, не кричіть, не спішіть закривати це відео. Мене вже просвітили. Енакін Скайвокер – це і є Дарт Вейдер, а Люк Скайвокер – то його син. Татуїн – то планета, а Хана Соло вб'є Кайло Рен, який, до речі, його ж власний син. Одним словом, вибачте за спойлери. Але мої страждання не були марними, і я знайшла деякі реально цікаві факти про зйомки саги, які зайдуть, я сподіваюсь, усім. Цікавий факт номер один. Роль астероїдів у перших фільмах часто грали звичайні картоплини. Це виглядало якось так. А тепер спробуйте подивитися це відео, не звертаючи увагу на картоплю.
Факт другий. Лялька магістра Йоди була спершу зроблена британським художником Стюартом Фріборном, який для зовнішності персонажу використав риси обличчя Альберта Ейнштейна та його власні. Факт третій. Звук лазерних пострілів у фільмі записаний на Севернському мосту у Великій Британії. Так звучать на вітрі підтримувальні троси, що б'ються одне об одного. На жаль, відеопідтвердження я не знайшла, але знайшла двох розумних британців, які повторили цей звук у експерименті.
Vibration travels as a mechanical wave along its length, a longitudinal wave.
It's easy to try this at home too. All you need is a plastic cup to act as an amplifier for the sound.
Ну і висновок. Для повноти картини світогляду доречно буде подивитися кілька фільмів перед грою у цю настолку. Зайвим точно не буде. Ну все, я пішла. А з вас підписка.
Дякую, Даша, це було дуже інтересно, я б навіть сказав, цікаво. Ну а тепер від однієї цікавої інформації перейдемо до іншої. А саме, де Олег у рубриці «Швидко правила» буде намагатись максимально доступно розказати нам правила зовнішнього кільця за рекордні дев'яносто секунд. Ну що, вмикаємо уявний таймер.
Die, you son of a bitch.
На початку гри ми отримуємо стартовий корабель, планшет і картку героя з особистою ціллю. Мета гри – досягти десяти очок слави. Зробити це ми можемо здебільшого доставляючи вантажі чи контрабанду, полюючи на злочинців. Виконання персональних цілей і перемога над патрулями також дають очки слави. Хід кожного з гравців ділиться на три фази. Перша – планування. Можемо здійснювати переліт на стільки теренів, так тут називаються гекси, наскільки здатен наш корабель. Якщо ж ми хочемо залишитися на місці, то можемо взяти дві тисячі кредитів. Або відремонтувати свій корабель. Далі фаза дій. Тут ми робимо максимум з можливих дій. Доставляємо вантажі чи втікачів, купуємо карти з ринку, якщо ми на планеті, торгуємо з іншими гравцями або виконуємо квести. Тут це називається халтурка. І третя фаза – це фаза контакта. Їх є три типи. Це контакти зі злочинцями. Їх по дві на кожній планеті. І невідомий контакт. Просто на планеті чи у космосі. Для цього ми відкриваємо відповідну карту і з ним відбувається якась пригода. Третій тип контакту – це бій з патрулем.
Успіх у пригодах та боях буде залежати від ваших навичок та за допомогою кубика. Особливі навички героя та найманців будуть збільшувати кількість символів успіху, тому кого брати на корабель, а кого позбутися, може мати вирішальне значення. Я впорався за хвилину сорок шість. Не дев'яносто секунд, але все ж таки. Ви ж можете написати у коментарях, чи зрозуміли ви ці правила з мого опису.
Ну що ж, залишайте ваші коменти, і це напряму буде мати відношення до балу за доступність правил у майбутньому, залежно від вашої критики. Оцінки можуть бути перераховані. Ну що ж, я чекав цього моменту від самого випуску з розпаковкою. Оцінки по гік-шкалі. Оптимальна кількість гравців. Гра має досить низький темп, пов'язаний з тим, що в ході кожного гравця може бути багато пригод і перевірок на випадіння дайса. Тому в грі в чотирьох ви будете ну дуже довго чекати свого ходу, а при грі удвох втрачається суттєва частина гри. Це обмін та торгівля між гравцями. Отже, скажу прямо, гра на трьох. І ставлю шість балів. Час на ознайомлення з правилами. Мені здається, що самі правила сформульовані дещо незрозуміло. У них багато тотожних понять типу контакти, зустрічі, ну і тому подібне, які тебе тільки плутають. Впевнений, що це можна було б зробити лаконічніше і зрозуміліше. Знову шість балів. Інтрига, цікавість, реіграбельність. Ця гра е, – це своєрідний інтерактивний сценарій. Інтрига буде в кожному вашому кидку кубика. А до реіграбельності є питання. Так, є багато змінних карт, але вони не дуже будуть впливати на суть ваших дій. І знову шість балів. Взаємодія між гравцями. Це тут на досить високому рівні. Ми можемо заздалегідь домовлятися про спільні дії, об'єднуватись проти лідера чи навіть допомагати грошима. дев'ять балів. Дизайн та виконання. До графічної частини особливих питань немає, все по канону, витримано в стилі «Зоряних війн», тут все good. А от щодо зрозумілості користувачу, тут, ну, прям незручно. Ось ця карта підказки, вона, по суті, не підказка, а витяг з правил, просто от з дрібним текстом. А позначки на кубиках, ну, це взагалі ну, незрозумілі, та ви постійно будете плутати хороший успіх і менш хороший успіх. Це доволі дратує і псує враження від гри. Тому от п'ять балів, все. Ціна та якість. Гра коштує три тисячі триста гривень. У грі немає пластику взагалі. Картки на досить тонкому картоні. Вам обов'язково доведеться купити протектори на них, бо одна-дві гри та картки вже будуть <laughs> забацані. Органайзера для всієї кількості колод, а їх, на секундочку, п'ятнадцять, не вистачає. І, звісно ж, гнуті планшети одразу з коробки, які ми помітили ще на розпаковці. Одним словом, Погано, чотири бали. І загальний бал тридцять шість з шістдесяти. Скажу прямо, це прям несподівано. Подивимось на неї у порівнянні з подібними іграми. Ну, ось наша таблиця гік-шкали з євростратегіями. І як я і обіцяв у минулому випуску, сюди ми підселяємо «Зоряні війни. Зовнішнє кільце». Але, на жаль, одразу униз списку, бо по загальній кількості балів ця настолка не має шансів перед такими потужними суперниками, як Коса та тераформування Марсу. Ну що ж, побачили таблицю? А тепер забудьте. Бо вік живи, вік вчись розбиратись у настолках. Адже зовнішнє кільце – це не євростратегія, а амерітреш. Амерітреш – це особлива група настільних ігор, які належать до так званої американської школи, ну або ще кажуть стилю. Ці ігри відрізняються чіткими вимогами та обмеженістю тематики, як, наприклад, у франшизі «Зоряних війн». А також весь ігровий процес багато в чому залежить від рандомайзеру. Тому «Зоряним війнам» поки пощастило і вони відправляються у свою власну таблицю Амерітреш, де і будуть чекати своїх суперників. Ну а ми з командою поспілкуємось, щоб цей процес не затягувався надовго. До речі, це якби натяк про активність у коментарях, тож ми чекаємо ваших рекомендацій. От така от космічна подорож. Не зайвим буде нагадати вам про вподобайку, підписку та комент. І зараз я увійду до того типу людей, котрі не можуть не закінчити випуск про «Зоряні війни» без слів. І нехай прибуде з вами сила. А я все сказав.